Якщо ми говоримо за здачу в оренду, якщо ми виставляємо ринкову ціну, яка є, як кажуть, середня температура, то відповідно ваш об'єкт може бути зданий від тижня до 4 тижнів. Відповідно, якщо ми говоримо за ризик, що орендар не буде платити, є елементарний вихід, а саме оказіональний договір оренди, який завірюється у нотаріуса, де чітко прописано, що у разі несплати за оренду на протязі місяця орендар може бути виселений з квартири без судового рішення. Якщо ми говоримо за продаж, так як ми говорили в одному із наших відео, що при купівлі ми визначаємо, які дійсно транзакційні ціни продажу в конкретному районі Варшави або любого міста в Польщі. І, відповідно, коли ми виставляємо об'єкт на продаж, ми виставляємо ту ціну, яка буде мати можливість з однієї сторони для певного торгу, з іншої сторони отримати той прибуток, який був закладений.